Майже тиждень бруківку на Богдана Хмельницького не кладуть. Ремонт, який за документами мав бути завершений ще місяць тому, затягнувся на невизначений термін. Яка нині ситуація на багатостраждальній вулиці? Дивіться далі в сюжеті.
Чернівчани дочекалися. Частину вулиці Хмельницького почали встелювати бруківкою. Навіть мер встиг фотографію зробити. Але з того часу, 21 квітня, просунулися близько на 100 метрів. Залишилося трохи більше пів кілометра до завершення. Нині майже на тиждень проведення ремонтних робіт дорожнього покриття призупинені. Чи бруківки немає, чи грошей на неї – невідомо.
Все страшно неорганизовано. Работа делается, но как-то рывками там убежали вперед, здесь отстали.
Поверхня дороги нерівна, хвиляста, але підрядники запевняють, що потім підрівняють. Крім цього, на думку мешканців, структура бруківки буде шкодити автомобільним шинам, навіть шкодують, що у свій час не погодилися на асфальт.
Нету люков сейчас, мы ожидаем. Возможно, кто-то говорит, что есть деньги, что были уже выделены, но пока не приобретены. То есть по факту их пока что нету.
Збори з приводу ремонту, на яких була влада, підрядники і мешканці, закінчилися разом із виборами. Представників від департаменту ЖКГ, які минулого року щодня слідкували за ходом робіт, вже давно не видно на вулиці. А роботи йдуть активно, інколи навіть занадто.
Крошку, що стелили піси, накидали туди. Як вони туди накидали, Бог його знає.
Каміння он брили, і воно там зацементувалося.
Через те, що комунальники не усувають проблеми з стічними водами у дворах деяких будинків, виникла реальна проблема. В 44-му будинку просів фундамент, а перед входом яма в 2 метри. Її залили бетоном. Але це не допомогло. У свій час була комісія, яка обіцяла розібратися з проблемою, але лише на словах.
Ми маємо наразі просівший фундамент від минулорічних повеней, в зв'язку з тим, що було забита каналізація, вода стояла. Зараз робляться роботи на вулиці, і жодної допомоги, жодного рішення по виникнених проблемах наразі не поступило.
Нагадаємо, відповідно до умов конкурсу вулицю Богдана Хмельницького повинні були закінчити ще 2 місяці тому.
Сума Чернівецьке міське комунальне шляхоексплуатаційне підприємство 14 мільйонів 499 тисяч 688 гривень. Термін виконання 335 днів.
Міська влада була впевнена, що за рік нарешті зроблять вулицю, яка на слуху у чернівчан вже декілька років. Інші учасники тендеру пропонували зробити на декілька мільйонів дорожче, але швидше. Наші владники вирішили зекономити. Тепер кажуть, що зроблять вулицю до Дня міста, але місцеві мешканці, почувши це, лише сміються.
Міськшеп зможе все. Це комунальне підприємство. Буде залучати додаткові там субпідрядні організації на якісь спеціалізовані види робіт. Я переконаний, що Богдана Хмельницького у всякому випадку до кінця року отримає обрис і буде придатна до використання.
Міська влада довірила роботу міськшепу, фірмі, яка за останні декілька років закупила за тендерами пісок та сіль за невідповідною ціною і у невідповідній кількості. Усього місцевому бюджету було нанесено збиток більше ніж 1,5 мільйони гривень. За даними журналістів, міськшеп цієї теплої зими використали на півтони солі більше, ніж минулої. Про цей інцидент вже, певно, забули. Міськшеп далі гне свою лінію і засипає ями так званим асфальтним боєм та ремонтним сміттям. Олександр Докієн, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.